Всім привіт! Ви на каналі Вовки Дієго. Сьогодні настав наш другий день прокачки аккаунту без донату. Забираємо нашу нагороду, забираємо наші томи. Одразу можна зайти в магазин, забрати наш подарунок щоденний. Перевіряємо риночок, забираємо наш уламочок, підвищуємо героя, дивимося. О, на арені ще маємо три години. По суті, відновився ключик на кланового боса. Одразу йдемо вибивати воїтельку. Подивимося, може хоч сьогодні вона нам прийде. Та як я можу просто вгатити зараз всю енергію в воїтельницю, яку я так і не можу вибити, треба по-любому завершити місію випробування артефактів. Тут нам будуть давати зараз енергію, тому йду вибивати спочатку рукавиці, броню і наші чобітки, потім буду прокачувати артефакти і забирати наш рідкісний том. Вибив я всі ці артефакти, також прокачую зараз героїв. І ось хочу ще останню місію, як то говориться, натягти на чотирьох героїв по три сети артефактів, три зірочки або вище, восьмого рівня або вище. Закриваю це, забираю все, отримую додаткову енергію і забираю наш том. Прокачав я тут трохи, змінив артефакти на Сун Вуконга, так само трохи передягнув, <laughs> що тільки міг передягнути крижану банші, прокачав ці артефакти і виконав випробування артефактів. Забираємо енергію. Вона нам зараз дуже сильно знадобиться, і забираємо нашу книжечку. Це вже буде все вибиватися у важкому режимі, так що на це можна поки що не звертати увагу. І йдемо вибивати нашу воїтельку. Маємо достатньо енергії, забираємо щоденні нагороди, звісно ж. І надіюсь, що цього разу мені повезе більше. Качаємо корм, бо треба перевести все-таки Каеля на шість зірок. Ви не повірите. Вона нарешті до мене прийшла. Я спеціально прокрутив назад відео і подивився, скільки енергії я потратив, щоб її вибити. вісімсот енергії і майже чотири з половиною години часу. Це якась жесть, це в мене вперше. Надіюсь, вас вона випала набагато швидше. Нарешті ми можемо піти далі і <laughs> продовжити. Чесно кажучи, я такий радий, що у мене просто усмішка від вуха до вуха зараз. Все, йдемо зараз далі по місіям. Зараз ще трошечки радості. Таке враження, що вибив легендарного героя просто-напросто. Боже, наша прекрасна войовниця, як ти мені була потрібна. Все, йдемо далі. Згадуємо, що по місіям нам треба завдати п'ятсот тисяч шкоди владиці демонів. Зараз, я думаю, владика демонів здуріє, коли я на нього нападу. Ось є в нас ця пачка, і в нас вже банші трошечки прокачана. Подивимося, що вона може видати. Як бачимо, банші накинула свою слабість до отрути, і Каель Непогано набив шкоди, ми набрали наших п'ятсот тисяч і можемо продовжувати розвиток. Ідемо на дракона, вибиваємо любий артефакт з морозу або крадіж життя. І тут нам теж поможе наша банші. Для того, щоб її покращити, нам потрібно її, звісно ж, буде піднести. Зараз що ми робимо? Не біжимо, не спішимо на дракона, заходимо в підземелля і пам'ятаємо, що ми маємо пройти п'ятий рівень, накинути зменшення захисту. З більшим шансом накинути свою навичку. Потрошки буду вливати книги, нам бажано прокачати саме третій талант. Мені не дуже повезло, я тільки один раз зміг прокачати навичку на плюс десять, бажано прокачати на плюс п'ятнадцять. Ідемо, закриваємо зараз червону цитадель, можемо навіть раз піднести. Стараємося для піднесення зараз вибити на неї баночки. Як же пройти випробування? Дуже легко. Заходимо тут Каель і Сон Вуконг спокійно справляться. Вибиваємо наш треш. І ось тут вже потрібна буде наша войовниця. Саме потрібно накинути штраф захисту. Зараз не вийшло, зараз зайдемо ще раз і з другої, з третьої спроби по-любому накинемо. Якщо ж вам з другої спроби не вдасться накинути штраф захисту, то прокачайте будь-яку броню, яку маєте там на три зірки чи вище, на точність саме, до восьмого рівня і спокійно пройдете цю місію. А я відправляюся вже на дракона. Мені повезло, я з першого разу вибив артефакт. Тепер треба пройти сьомий рівень священних залів. Одразу пробуємо пройти на три зірки, як завжди, Каель, Сун Вуконг. Якщо ж не вдасться, доставляйте бойову жрицю, доставляйте повелительку душ, ставте її в лідері і проходьте. Як я і думав, Каель і Сун Вуконг спокійно закрили кампанію на три зірки. Дивимося, дуже хороший <laughs> артефакт, можливо, зараз будемо переодягати Каеля. Місію закінчуємо. І надягти на двох героїв атаки рукавиці, чоботи та броню дванадцятого рівня з базовим параметром атака. Вдів я слідопитку Кейт, вона у нас герой атаки в три артефакти з атакою. І зараз будемо прокачувати артефакти. Також прокачаю героя нашого динозаврика. У нього теж тут три артефакти з атакою. І закінчимо місію. Прокачав я нашим геройчикам, скажімо так, атаки, які підуть на корм, артефакти. І зараз нам треба поліпшити чотирьох героїв до сорокового рівня. Троє в нас вже поліпшені, так як в нас є Сун Вуконг, Каель і Жриця. Тож ми зараз будемо качати корм, викачувати Каеля на п'ять зірок. І якраз оці четверо підуть на корм. Але також не забувайте відбивати медальки арени. Ось наші медальки, вони скоро відновляться, тому бажано їх відбити. І сформуємо зараз мінімальну команду на арену. Це ще не буде остаточний варіант, але буде варіант непоганий. Зараз попробую кампанію закрити на три зірки, якщо не вдасться, доставлю двох героїв. І подивимося, чи вони справляться прокачувати корм саме ось тут. Як я і думав, Каель і Сун Вуконг спокійно закривають кампанію на три зірки, забираємо останню нагороду. І ось тут у нас навіть є нагорода в випробуваннях кампанії, тут нам дадуть енергію, але поки що ми її залишимо. І в нас знов з'являється шанс вибити непоганого героя. Що ж, відкриваємо.
Герой хороший, допоможе нам проходити лаву, обов'язково залишу. І ще одного. А ось це вже піде на корм. Одразу ставлю на замочок і одразу оцю собаку із скелезуба можна ховати до складу. Монах мені вже точно не буде потрібен, у мене є людяна банші. Героїв на злиття, ми пам'ятаємо, ми не зливаємо, обов'язково лишаємо. Зараз перевірю, чи зможе все-таки ка ель чати наш корм на шостому рівні. Ставимо наших трьох кормових героїв, які підуть потім на шість зірок ка ель. От нарешті я й дочекався, що в мене скоротився таймер на промокод, тому я зараз буду вводити наступний промокод. Ось такий промокод, буде шлях в описі. Якщо ви граєте з, з айфона, то я залишу шлях, як можна ввести цей промокод. Отримуємо два томи, срібло, додатковий досвід і двісті енергії. Одразу томи стараюся на четвертий рівень прокачати наші войовниці. Найбільш невдачна в мене прокачка йде, ну це нічого, в нас ще томи будуть. А поки що прокачуємо корм. Тим більше в мене ка ель не справляється на шостому рівні, тобто буває, що він може впасти, тому я ним качаюся саме на третьому рівні. Тут він дуже рідко падає, якщо наш Шазар може на нього накинути дві бомби, тоді так, але це буває рідко. Ну що ж, використаю я всю енергію, яка в мене була. Звісно, в нас є енергія ще ось тут, є енергія ось тут, і також є енергія за щоденні завдання, які ми маємо обов'язково виконувати. Є енергія за щотижневі і за щомісячні я теж два артефакти прокачав на шістнадцятий рівень, так як в мене зараз проходить загартовування артефактів, і мені це вигідно. Враховуючи, що енергія закінчилася, зараз буду забирати, звісно, цю баночку ще витрачати. Так само на арені відіб'ю всі медальки, і так само відіб'ю ось цих десять медальок на арені, так як нам потрібно, щоб вона не згоріла. Також на даний момент нам доступні ось тут команди. Ставимо нашого Сун Вуконга, ставимо повелительку душ, воїтельку та Каеля. І що ж ми їм налаштовуємо? Ось тут виставляємо на базову навичку ілюзію омани, володарка душ ставимо на базову навичку саме палка, палка промова, сув землі там теж і ка ель на дощ. Зберігаємо, випро... ставимо галочку і дивимося, як це працює. Працює, як бачимо, все чудово. Правда, ще треба буде в швидкостях виставити, але це вже коли ми виб'ємо дьяволицю. Поки що відбиваємо всі медальки, також собі ставимо новий захист. Теж виставляємо прапорці і ось такий захист зберігаємо. Все відіб'ю зараз вісімнадцять медальок. Можливо, я зараз скажу дуже дивну фразу, але мені дуже повезло і мені випала хату. Так, не на тридцятий день, а саме зараз. Одразу хочу зауважити, ми зараз будемо робити нашу команду на арену. Для початку, що нам потрібно? Треба зробити хату максимально швидкою. Зараз продамо всі непотрібні артефакти і я поверну. Вам, якщо хату не випаде, ви собі не переживайте.
Зараз будете качати корм на сірчаній стежині, виб'єте дьяволицю. По суті, герої виконують одинакову роль. Тож, хочу показати, що я зробив. По-перше, Хатун вдів максимальну швидкість. Ще отут щиток зараз прокачаю, подивимося, може випаде швидкість. В неї зараз є сто п'ятдесят один швидкості. Ну, скоро буде більше. Старайтесь просто її вдягнути в максимальну швидкість. Далі, воїтельниця має ходити друга і мати точність. Це обов'язково. Ось вона має в мене п'ятдесят одну точність додатково і має сто сорок вісім швидкості. Вона буде ходити другою і з точністю буде розвивати броню. Але, звісно, нам ще її треба буде пофарбувати. Суну треба підняти швидкість явно. Він має ходити перший, вдаряти, і КЛ має своєю навичкою кислотний дощ вбивати е, героїв. Якщо хтось лишається, він заповнює власну шкалу ходу на двадцять п'ять за кожного вбитого ворога. Тобто він може походити ще раз. Поки що ще не ідеально, але я продав всі непотрібні артефакти і вкачав, ну, бачите, на шістнадцять. Ще трохи не хватає, але мені, я бачу, треба просто підняти зараз швидкість для Суна. Добре, зайдемо на арену, подивимося приблизно, як це все зараз буде працювати. Заміняю я володарку душ. Ага, ні-ні-ні, я от саме тут заміняю володарку душ. І саме зараз тут ставимо, щоб Хатун заповняла шкалу ходу. Все інше лишається. Угу. Ми зайшли, як бачите, в срібло, теж команда двадцять три, ми вже двадцять п'ять. Ось це зараз просто розлетиться в дребізги. Дивимося. До побачення. Пару ходів. тридцять дві сили. Я сумніваюся, що ми зможемо Аделінку взяти на тридцять дві сили, але попробуємо. Я думав, що Аделін тут буде сильніше. Ні, тридцять дві сили ще нічого не означає. Як бачите, виграємо. Команда працює. Правда, ще раз кажу, треба, що перше ходить Сун Вуконг зробити. Хм, чотири хвилини. Я почекаю чотири хвилини на медальку, а потім заберу цей мішечок. Поки що в нас є трохи енергії, йдемо качати корм. Чому я прокачую артефакти? Бо в мене зараз подія на загартовування артефактів, де нам дають, як бачите, енергію. І мені треба як мінімум забрати ось цих сімдесят п'ять енергії. Ну що ж, іду качати корм, скоро ми з вами зустрінемося. Оу, у мене ще ось тут є нагороди, я їх обов'язково забираю. І в нас лишається два дні з п'яти.
І отут все цікаво. Все, йду качати корм. Е, мені треба срібло, якого в мене вже нема. Вже качаюсь на сьомому рівні, КЛ вже може. Що треба зараз йому трохи прокачати артефакти, зможе спокійно. Бо тут, коли він ловить дві бомби від Шазара, все одно він падає. Це рідкість, але таке буває. Щойно вилізло мені повідомлення, що я переміг в захисті. Прекрасно. Це було останнє, що нам було потрібно. По суті, випробування арени оголошую закритим. Забираємо нагороди. Боже, знову енергія. Це, це взагалі, я не знаю. Так, це хай буде, це забираємо. Так, забираємо нагороди. І я думаю, це зараз само якось виконається. Ну, це все легко виконується, якщо чесно. На даний момент я відбиваю всі медальки арени. У мене їх лишилось тут п'ять. Що ж, відбив я нашу арену. Ще обов'язково відіб'ємо наш зараз ключик на владиці демонів, або як його ще називають, клановий бос. Відбиваємо двадцять чотири ключики на крипті, тобто ставте собі корм, ставте каеля, так само і на інакших криптах, до нуля спускає енергію. І на цьому будемо день завершувати. Ну що ж, нарешті, нарешті це сталося. КЛ прокачав корм, всі взяли сороковий рівень і зараз проходимо цей рівень всі саме сорокового чи вище рівня, як нам там люблять говорити. КЛ, давай, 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 спати хочу так, що просто жесть, дванадцята година. По дванадцятій. І ось нарешті ми виконали нашу місію, а також виконали наше випробування, але заберемо нагороду вже завтра. Добиваю я останніх пару очків енергії. Також не забуваємо зараз ключик кланового боса і ключі крипти. А на сьогодні все. Зустрінемося з вами вже завтра. Будемо прокачувати новий корм. Якщо щось сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, якісь зауваження. А з вами був канал Вовки Дієго. До побачення!